Йоп! Хорош! Вітаю, вітаю. Летимо, летимо прямо зверху вниз. Так, а що ми? Та десь тут і випадемо. Мені подобається ця локація тут, в принципі. Багато чого сходу можна знайти. Та й полетіли. Попираще нам треба. Добренько, анонімчика кехнули. Нічого тут тусити. Хлопчуричок. Так, мінус хлопчик. Ніби більше нікого і не бачу такого, щоб... Чого би й ні. Ти куди? Гля, як ви швидко, та стій ти. Глянь на нього. Не впіймаєш. Швидкий Лесь. Так, окей. Так аж, що в тебе? По суті, дробовик тільки був, та й все. Непогано так під'їлися тут. Окей. Що, давай обережненько під'їжджаємо. Так, ото. Там є перчаточки. Перчаточки це під сейф. А замість чого нам під сейф буде? Замість цього. Чи подивитися, що ли? Де ти, бляха, тільки що вбив його, нема нікого. Як ти так? Як привид, гля. Нічого не бачив, о що його стріляти? Вообще. Ні, воно там щось бігає. Ні, ну відхилявся ок. Відхилявся то по-людськи, хлопчик, відхилявся. Зараз ми до тебе приїдемо в гості. Або ні. Або да. Так, окей, по нам ніби ніхто не стріляє, да? Не оце воно, гля. Йоп твою мать, тільки що ж тут було.
Ах ти ж курва, сраний пес. О, йопта. Тихенько, тихенько. Тихесенько, тихесенько. Так, ніби я так понял, наверх. Наверх. Так, окей, ну, в принципі, в мене та зло майже повне. О, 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 о. Йо-моє, оце, бля, жертва. В писок стріляти. Писок. Писок. Точним пострілом в писок. Не цей. Не стіснятись. Хутенько. Чик-чирикнули і до побаченька. Так. Закинули трохи бензу. Да й поїхали. О, ну там щось якась хуйня біжить, глядь. Ага, блядь. Блядь, все просто тупо зник, скотиняра. Угу. Так, не можна стояти на одному місці. Мене вже навчило. Хоча що там таке? Цікаво так під'їхати, подивитися. Ну, прям вообще. Оп ти. Та ти що тут прям? Пістолет, звісно, прикольний, але не дуже. Мені він не сподобався, я не зрозумів його циміса. Так, кейс. Кейс, треба тут обережненько. Обережненько дивитися, щоб мене ніхто не обійшов і не об'їхав. Так. О-о, о-о-о. Ну, там тухлячела бігає. Так, а там якраз зона звужується, гляля. Пацанюрину треба. Ага, того віддухопунькали. Хутенько віддухопунькали. Хить-хить. Хить-хить. Ну той вдув повністю всю банку. Тобто, по суті, він, скоріш за все, отрегенився. Йобаний насрав. О! Ого-го! Йо-моє, блядь!
Оце, бляха-муха. Cool story, блядь. Как вообще, блядь? Це ти шо? Ото нагепали. Матір божя, блядь, не надо баловаться, називається. Піндець, блядь, всю бочку видудлив, щоб тобі, блядь. Це боляче. Та як боляче, це так. Гепають люди. Це хуйня. Можна це фігньою пограти ніколи так, щоб з нею зблизька не стріляв. Може, прикольно буде. Ха. Як не в себе. Так, ну, блядь, іди ти в жопу. Блядь. То ще. То ще називається, то ще. Так, хтось ззаді їде, хтось ззаді. Ні, ну всього та зло трошечки поцікавіше буде, ніж моє. Так. Ну, там хтось бігає. Активненько бігає. Угу. Починають мені машину розгепувати. Скотське, я б сказав, скотське. От ж. О, о. Поїхали за новим гелічексом. Ага, ось ще. Так, о, та нам до зони чургикать глясики. Там бігає хтось? Да, бігає. Гля. Ха! Дострибався, сучий пес. Так, ой, ой-ой, оце я, мабуть, зря. Зараз мені машину роздегепає. Кстати, о, блядь. Все, сучий пес, блядь. Ёб твою мать! Ніху, кукушенькись.
Так. Так. Під'їстися, під'їстися. Хутесенько хоч. Так, окей, там ще є одна баночка, причому гарна. А нас четверо залишилось, да? О! Доброго, блядь. Або недоброго. Ох ти ж, блядь. Трошки не зорієнтувався, треба було в автівочку швидко сісти. От ти все, тобі до побаченька. Чи ні? Ні, не здається, пацанчик, не здається. Скінчується, да? Скінчується броняшечка і хпшечка, все скінчується. Хорош! Ну, ця не така живуча, як той. То, в принципі, за зону її додухопелили. Хорош, хорош. Гарна гра.
Rolling them bills.